Да, доброго дня. Ну що, гляньте, от яку красу зробили. Це Maxus eDeliver три перероблений в пасажира. Тут водійське і вісім пасажирів. Бачите, який тут, яка краса вийшла. Тут світодіодні ленточки. Все обшито, безшумлено. Вікна оно стоять. Два, два, ззаду три і спереду ще одне пасажирський водій. Чуєте? Шумка зроблена. Це можна замовити, все зробити. От тут навіть, навіть трошечки місце є таке, там пару-тройку сумок поставити. Так що така історія. Maxus eDeliver три. Я сьогодні проїхав на такому бусі двісті кілометрів з Києва. Залишилось тридцять три відсотки батареї ще. Так що звертайтесь, підберемо для вас варіанти по електромобілях. Оце заряджається машинка зараз. А он біленька ще їде, теж переобладнувати будемо зараз.
Тут буде стоїти десь, я так думаю, двадцять п'ять двадцять шість. Ну, тут так все
Ось сидіння перешиті, нові повністю перешиті сидіння в колір салону, в колір всього.
бо та попередня машина.
М'якенька, тихенька.
Не ті передня.
Так що звертайтесь, і для вас зробимо таку історію,
А ту першу машину вона
якщо вона вам підходить під ваші задачі.
там було
Задня камера, парктроніки.
а на цій вже нема. А це поки замовлення.
Все, до зустрічі, гарного дня.